Це не піддається ніякій логіці. Будете довго жити.
Ніна, дзвони в міліцію, Ніна!
За всю свою службу такого не бачив. І щоб жодна жива душа не знала.
Але це ж страшно, раптом він когось.
Не міг собі уявити, що таке може статися в нашому селищі. Страшно по вулиці ходити.
Може, тобі лікарю показатись?
Я здорова.
Я тут.
Ти що робиш?
Ну, якщо серйозно, пішла б за мене?
Ваня, ну припини.
Здається, я знаю, хто це зробив.
Я не вбивця.
Mm.
Ах ти ж погань!
Це виглядає так, ніби хтось засунув мою голову в чужі думки і спогади.